Привіт, знак зодіаку Лев. Зараз ми розглянемо найважливіші події. Це буде таке коротеньке відео про найважливіші події. Не знаю, що зі мною сьогодні. В різних сферах це ваша робота, фінанси, кохання та, скажімо так, саме важлива подія цього місяця для вас. Я всім це говорю, я помічаю такі коментарі, що комусь десь щось не проігрується. Ви повинні розуміти, що ці розклади, вони не особисті, <laughs> вони для всіх, вони спільні, розумієте? І я читаю багато інформації для різних ситуацій, які я бачу. Якщо вам не подобається, ви можете дивитися інші якісь розклади, але насправді ми повинні відноситись до цього з якимось таким моментом розслаблення та гарного проводження часу. В принципі, все, але я вам якби рекомендую дивитися не тільки по сонечку свій гороскоп, а й по асценденту або Луні, або Венері. Чому? Тому що багато буває так, бувають такі моменти, коли гороскоп здійснюється або проігрується не тільки по вашому сонечку, а він може програтися не по сонечку, а, наприклад, по луні. Так? Так що, я думаю, ви розберетесь. Ви повинні ще розуміти, що люди, які сюди приходять постійно, вони підключаються до мого основного каналчику, який я потім починаю зчитувати, і для новеньких це може бути не ваша інформація. Або, наприклад, навпаки, новеньким інформація заходить, а стареньким, <laughs> тим, хто зі мною давно, може не відігратись, тому дивіться інші розклади. Я буду старатися скоріше, я знаю, що там не всі знаки зодіаку, але я стараюсь. Давайте подивимось для вас, да? О, у вас заробіток грошей, або буде дуже сильний акцент на тому, щоб доглядати за собою, догляд за своїм тілом. Та, знаєте, коли різні там процедурочки ви собі робите, і не тільки це стосується жінок, але й чоловіків. Або в когось стане якась тема важлива, яка стосується вашої, наприклад, дружини. Давайте подивимося, що вас чекає в вересні місяці 2022 року в роботі, в фінансах, в коханні.
Та найважливіша для вас подія цього місяця, на що вам потрібно звернути увагу. Так, в роботі. Дев'ятка кубків. Знаєте, це карта, коли ми трошечки закриті в плані своєї роботи, якщо брати класику. Просто що в мене тут не зовсім класична колода, і вона говорить про те, що здійсниться якась ваша мрія на рахунок роботи. Може, ви знайдете роботу, яку ви дуже хотіли. Може, ви знайдете не тільки роботу, а якийсь підробіток, так? Станеться якась ситуація, яка здійснює ваше бажання. Того, що тут, бачите, сонечко світить, вона щаслива, здійснилось якесь бажання у людини, так? У вас ваші емоції будуть, скажімо так, за вам захочеться цим ділитися зі всіма. Але давайте розгорнемо вашу ситуацію більш детально. Що означає дев'ятка кубків? Знаєте, я хочу сказати, що це подія, яку ви дуже довго чекали і мріяли про неї. І вам здавалося, що вона вже не здійсниться, а тут вам оп, і таким якимось чином, скажімо так, случайності не случайні, да? Воно все якось різко стається. Дев'ятка кубків, здійснення бажання. Вісьмірка жезлів каже про те, що буде якийсь рух вперед. Момент стагнації, він проходить, іде рух вперед. Вісьмірка жезлів ще може казати про те, що може ви кудись поїдете в плані своєї роботи, може буде якась подорож. Розумієте, це постійно рух вперед. Ще вісьмірочка жезлів, вона каже про ситуації, які йдуть по колу. Це може бути повернення, наприклад, до вашого колективу. Да? Тому що тут виходить десятка пентаклів, вона символізує сім'ю або колектив, або все ж таки пентаклі – це щось матеріальне, це гроші. Це може символізувати те місце, де ви заробляєте гроші. Може, ви повернетесь на якусь свою роботу, да, на якій давно не працювали. А може, ви, в принципі, повернетеся до, скажу грубо, до свого станка. Да? Може, ви на іншу роботу підете, але будете займатися там тим, що робили на своїй іншій якійсь роботі. Так? Це буде за вашим фахом, скажімо так, за тим, що ви вмієте робити. Угу.
Просто у вас тут виходить четвірка мечів, це така карта трошки спокою та стагнації. Мені здається, що ви заспокоїтесь із-за цієї ситуації. Ви будете, знаєте, тут дівчина спокійно спить і чогось чекає. Може, ви і те, що я казала, чекали цю подію або мріяли про неї. Також ця карта може казати про те, що ви просто спокійно почнете спати. Або більш-менш, знаєте, четвірка – це щось стабільне. Це і ще й мечі – це що? Це наші думки, це наші плани, це аналіз ситуації. І ви більше почнете планувати, будете розуміти, що вас чекає далі. Але це щось трошки скрите зараз від вас, воно відбудеться у вересні місяці, але трошечки пізніше. І не дивлячись на те, що пізніше, я кажу, да, все ж таки старший аркан виходить, старші аркани, вони кажуть, що це, але це буде швидше, ніж ти думаєш. Того, що аркани, вони символізують якийсь дальній час, але ну, ми дивимося на місяць, то це буде дуже швидко. Ну, швидше, ніж ви думаєте. І Верховна Жриця, вона каже, що може ви інтуїтивно будете це відчувати, розумієте? Інтуїтивно будете відчувати, що зараз це станеться, або ви там кудись рушите, або хтось вам подзвонить. Ви ніби як будете це відчувати. Бо Верховна Жриця – це інтуїція, це потаємні якісь знання. Може, ви будете щось вивчати, так? Може, ви щось нове будете вивчати на цій роботі або на новому проєкті якомусь. Але це пов'язано з здійсненням вашої мрії. Це на рахунок роботи. Давайте подивимось ваші фінанси. Ну, тут у вас старший аркан Луна. Луна, він дуже такий, дуже-дуже багатокутний <laughs> аркан. Багатогранний, я б так сказала. Ви в плані грошей трошечки будете задумуватися, що вам далі робити. Ще Луна може давати такий момент трошки помутнення, да? Що я починаю або гроші кудись тратити бездумно, да? Або вкладатись кудись бездумно. Я б сказала, що по Луні довіряйте своїй інтуїції, але все ж таки старайтесь якось контролювати цей процес в плані грошей. Може, ви щось будете не розуміти, що стається з вашими грошима. Може, і станеться якась ситуація, в якій вам потрібно буде викласти якусь суму грошей, так? Може, велику, а може, в принципі. Може, у вас може бути, сорі, кажу багато може.
Просто така карта, тут дівчина падає в воду і не зрозуміла, куди вона випливе, на темну сторону чи на світлу сторону. Вибирати вам, куди вам іти, у вас може бути якийсь вибір в грошах, але ви повинні орієнтуватися тільки на те, що ви відчуваєте, тільки на свою інтуїцію. Не слухайте нікого. Давайте ще розгорну цю ситуацію вам в плані грошей. Що вас чекає в плані грошей? Ви знаєте, ви все одно зробите дуже класний, правильний вибір, тому що у вас виходить знову старший аркан Ієрофант, який каже, що, знаєте, Ієрофант – це та людина, і це наш вчитель, або це та людина, яка мудра не по роках, і вона вже загалом знає, що їй далі робити. Їй не потрібні там підказки або ще хтось, вона, в принципі, внутрішньо розуміє, як їй далі йти. І ваш вибір буде правильний. Той вибір, який ви зробите, він буде правильний по Ієрофанту. І я вам хочу сказати, що у вас виходить двойка кубків, у вас після вашого якогось вибору і все більш-менш стане на свої місця, так? Ви зрозумієте, що ви зробили і правильно, ви зрозумієте, що ви себе гарно почуваєте від того, що буде з вашими грошима далі, так? Будете відчувати себе спокійно. Ви ніби налагодите і внутрішній, і зовнішній, тому що двойка кубків – це не просто вибір, це вже вибір, який ми зробили. І це вибір, який ми зробили, стосується ще й наших почуттів. Ви себе будете відчувати дуже гармонічно та, я б сказала, дуже приємно по двійці кубків в плані грошей. Може, ви кудись захочете вкласти гроші, у вас буде вибір, робити вам це чи ні. Довіряйте собі, будь ласка. Мені здається, що або може якась людина, якийсь вчитель, якийсь, може людина, яка більш мудріша, більш розумніша в цій сфері, та? Або, наприклад, просто це буде ваш друг, або, може, тато, так? Таке теж може бути, який може вам підказати, що вам далі робити. І ви до нього прислухаєтесь, але ви все одно, я бачу, будете орієнтуватися по собі, що ви відчуваєте в цій ситуації. Старайтеся робити все так, щоб це нікому не приносило якихось болючих моментів, але в першу чергу вам. Давайте подивимося, що вас чекає. А ще хочу сказати, що на дні колоди у вас туз мечів. Він говорить про те, що буде якесь різке рішення. Скоріш за все, воно буде або 21, або 23 вересня.
Але це те рішення, яке ви давно планували, аналізували, просто що воно станеться у вас отак от різко. Ви цього не будете чекати, розумієте? Це щось таке, що ви такі, ого, так можна було. <laughs> Давайте подивимось ваше кохання. У вас на кохання виходить старший аркан Маг. Старший аркан Маг каже про те, що, в принципі, в коханні все буде так, як ви захочете. Ця карта у вас випадає на сигніфікацію не тільки вашу, але й, в принципі, на кохання. Може, ви зустрінете таку людину, да? Така якась магічна, магнітна, яка притягує до себе дуже сильно. Але в негативі це може бути якийсь маніпулятор. Це стосується і дівчини, і чоловіка, неважливо. То що маги, вони такі. Але, в принципі, це, знаєте, це от все, як ви собі задумали, все, як ви собі маніфестуєте, все, як ви хочете, воно так у вас і буде в коханні. І це стосується всіх видів кохання. І хто одинокий, і хто в треугольниках, да, і ті, хто в стабільних відносинах. Що ще означає у вас аркан Маг? Знаєте, у вас може бути вибір, що вам робити далі. Бо у вас виходить тут і справедливість. Справедливість каже про те, що і, розумієте, у вас тут два вибори, дві карти вибора, але справедливість каже, ви повинні зробити свій вибір, гарно все звісивши, але його зробити, а не просто, знаєте, там, вар'їрувати туди-сюди. У вас буде якийсь шанс на стосунки, <clears throat> може це щось, якісь нові стосунки в когось, так? Або шанс на відновлення стосунків, або шанс на те, щоб ваші стосунки якось вивести на новий рівень. Вам тут кажуть, візьми цей шанс, будь ласка. Це, в принципі, скоріш за все, про те, що ти мрієш, або про те, що ти мріяла, але ти просто не розумієш, ще скільки всього гарного тебе чекає. Також я бачу, що ви будете, скоріш за все, якщо у вас буде вибір в коханні, ви виберете все одно стосунки, в яких ви знаходитесь постійно. Тому що восьмерка пентаклей – це продовжувати те, що ми маємо, так? Ми приймаємо ситуацію такою, яка вона є, і йдемо далі. В принципі, це можна інтерпретувати і казати, як я залишаюся там, де я в постійних відносинах, так? Я не звертаю уваги на все те, що мене там оточує, хто там мені пише або звертається до мене. Я роблю вибір в сторону свого постійного кохання, своєї постійної коханої людини, так?
Хто одинокий, ви просто притягнете до себе, мабуть, не одного партнера, а декількох, і будете просто вибирати. Також ще аркан справедливості можна інтерпретувати, як хтось може піде подавати якісь документи на те, щоб створити сім'ю, да? Або можете просто отримати пропозицію і будете думати, як вам далі, і що взагалі з вами відбувається, то що це може статися з вами різко. На дні колоди дев'ятка пентаклів, вона каже про дуже самодостаточну людину. Ця людина, яка і заробляє гроші, і може дозволяти собі багато чого, і гарні речі, і прикраси, і гарну їжу. Ця людина дуже... Це той стан, який ви заслуговуєте, розумієте? І ви, я бачу, будете відштовхуватись більше від цього стану. Мені здається, що ви навіть війдете в цей стан, я можу більше, я ось така, або ось такий класний, і від цього ви будете відштовхуватись. Але зрозумійте, що вам не можна бути тут егоїстами. Це вам піде тільки в мінус. І дев'ятка пентаклів, інколи вона буває така, що тут завжди зображають жінку, неважливо, ви жінка або мужчина, ви можете бути просто одиноким внутрішньо, навіть якщо ви з коханою людиною, або не відчувати якихось почуттів. Вам тут кажуть, що постарайся якось цей момент собі зрозуміти, пофіксити, зрозуміти, що ти відчуваєш і чого ти насправді хочеш. Якщо ви одинокі, вам тут кажуть, не зациклюйся тільки на заробітку грошей, а кохання, воно теж важливе. Все повинно бути в балансі. Розумієте? Щось мені здається, що якщо у вас є кохана людина, ви в цих відносинах ростете. Ви стаєте ще краще, ще більш бажаною, ще такою, ну, смачною. Але я вам точно кажу, не зупиняйтесь, будь ласка, на тому, що ви зараз маєте. Постійно розвивайтеся, постійно займайтеся собою, своїм розвитком, своїм тілом, своїм ментальним здоров'ям. Ну і подивимося найголовнішу подію вашого місяця. У вас тут рицарь кубків. Це людина, яка не просто вже планує, вона починає діяти в плані свого... Ну, знаєте, кубки – це більш почуття, це кохання, це може щось творче. Може, ви будете діяти на рахунок, діяти в напрямку якогось творчого проєкту, так, може, свого якогось проєкту. Тому що тут все ж таки одна людина в лодці, так, тут така звірюшка в лодці. Ви дуже сильно відчуваєте, що вам іде від луни, ну, і будете дуже сильно довірятися своїй інтуїції.
І це щось ваше особисте буде. Або ви тут будете дуже сильно проявлятися в коханні. Так, у вас будуть якісь, може, в принципі, дії в коханні, може хтось до вас приїде, може ви до когось приїдете. Ще може бути такий момент, що це до вас хтось буде діяти в плані кохання. Давайте подивимось, що ще для вас означає цей рицарь кубків на рахунок кохання. Якщо це стосується якогось проєкту, то у вас щось відмирає і щось починає нові оберти, і вам в цьому допоможуть ваші друзі або близькі, або знайомі. І у вас, знаєте, ви пройдете якусь трансформацію, почнете планувати вже свої дії по-новому, але ви все ще будете вдохновлені, да? Але ще в когось тут стосується це трикутника. Причому це так явно. Це може стосуватися людини Скорпіона, того що виходить смерть, старший аркан смерть. Тут або до вас буде якось проявлятися така людина, так? Або ви пройдете якусь трансформацію в плані кохання, або якісь відносини у вас пройдуть трансформаційний стан, да? Це коли щось відмирає і приходить нове життя. Нове життя. Ще аркан смерть, він провокує дуже сильно. Ще можуть бути якісь провокаційні ситуації на рахунок трикутників, тому що і тут виходить карта трикутника, і на дні колоди виходить карта трикутника. Розумієте? Будьте, будь ласка, уважні. Якщо ви бачите цю провокацію, і у вас тут виходить четвірка кубків, вам якби дають цією провокацією скористатися, а ви нібито не хочете, да? Ви не зовсім то її хочете брати це до уваги. Старайтеся контролювати себе та свої емоції і старайтеся якось виходити з цих трикутників. Що вам, які вам тут, яка рекомендація на рахунок ситуації трикутника? Знаєте, вам щось буде тут трошки боляче. Не можу сказати, що сильно, чи це буде якась провокація, чи це буде щось, що ви помітите. Ніби чи людина, з якою ви в відносинах, почне щось нове, або нові переписки, або з кимось спілкуватися, або у вас таке щось може статися, да, якесь спілкування з іншою людиною. Вам тут кажуть, не зациклюйтесь на тому, що у вас було в минулому, будь ласка, йдіть в нове. Якщо ви думаєте, що все згублено і що нічого построїти не можна, що довіри до когось немає, ви насправді не розумієте, що у вас є як мінімум ще два варіанти для того, щоб Побудувати щось нове. Ви тут щось оплакуєте, якусь ситуацію до сих пір, і це ваш внутрішній такий стан, внутрішній конфлікт з самим собою. Будь ласка, виходьте з нього, тому що вам буде тільки хужче. Якщо це стосується вашої реалізації проєктів, то вам тут кажуть: блін, обновляйся. А що це? Ну, мені більше тут кохання, чесно, йде. Виходьте з трикутників, починайте планувати щось нове, починайте, може, спілкуватися з кимось, розкриватися. Якщо це у ваших постійних відносинах, тут може реально розкритися якийсь трикутник або зі сторони вашого партнера, або з вашої сторони. Або це буде провокація, щоб ви трошки поревнували. То ви будьте уважні, так? Як вам реагувати на цю провокацію? Туз кубків. Або йдіть в нове різко і дайте зрозуміти людині, що з вами так не можна себе поводити. Або закохайтеся в свого партнера по-новому і зробіть так, щоб партнер закохався в вас по-новому. Це вам дасть ця ситуація і ваш контроль над собою дасть змогу відновити відносини, тому що у вас тут виходить туз кубків, це як відновлення відносин. Вони вспихивають, да? По-новому все йде. Також це, в принципі, може казати ще про нове кохання. Розумієте, якщо ви вийдете з цих відносин, ви в когось закохаєтесь, причому різко ви цього не будете чекати, не будете цього, скажімо так, этого не предусмотреть. Це шанс з небес вам дають, і ваша задача їм скористатися. Або, знаєте, що ще я скажу вам? Для когось, знаєте, це може бути людина така з енергією, з енергетикою такою трошки. Енергетика людини, в якої є там дуже важко вам розповідати, є енергія смерті. Енергія смерті, вона не погана, вона просто все трансформує навколо себе. Ця людина дуже спокійна, вона любить всім допомагати, дуже вона емпатична. Ця людина може дуже сильно до вас проявлятися, а ви така, типа, не знаю, хочу, не хочу, не знаю, що мені далі робити. Вам тут кажуть, скористайся цим, того що це буде якийсь новий виток в ваших отношениях, то, що виходить паж жезлів. Це буде, може, більше або якась зустріч, або, ну, зустріч більше ні. Це, знаєте, це коли переписки або зізвон. Поспілкуйтеся. Ну, це більше для тих, Це не людина з минулого, це хтось новий. Розумієте? Це хтось новий, це карт минулого тут немає. Тут все якесь таке новеньке. Але ви що ще оплакуєте, виходьте з цього стану, будь ласочка. Ну, давайте подивимося ще для вас таку на картах Ленорман основну карту вашого місяця. Основна карта вашого місяця. Головна, скажімо так, подія. Так? З чого вона буде стосуватися? Що буде стосуватися цей місяць для вас, льви? Тут виходить ведмідь. Це якийсь або дорослий мужчина, або чоловік такий, знаєте, який бере за вас відповідальність, або це буде якийсь чоловік, з яким... Це, в принципі, чоловіка символізує, розумієте? Але це чоловік з характером, це не хлопчик, це такий... Вже починаючи десь з 27-28 років леви. Але тут, розумієте, тут рука людини, а маска ведмідя. Якась людина або довго буде вам відкриватися, так? Або якась людина зніме свою маску. Якщо це нова людина, може хтось покаже своє настояще лицо, да? І вас це може, скажімо так, удивить вас як і в гарну, так і не дуже гарну ситуацію. І карта на дні колоди виходить дитина, вона символізує або нові відносини, ну, нове знайомство, нове спілкування, якась може бути нова людина в вашому житті. Ще це може стосуватися вагітності, тому що напряму виходить карта дитини. Або це, знаєте, це нове проявлення людини у вашому житті. Людина якби відновлюється, знімає маску і показує себе такою, яка вона є, того що карта дитини – це щось те, що ми ховаємо, наше таке, знаєте, сокровенне. Скажу просто, показати себе голим. Оголить всі свої чувства, скажімо так. Ну, в принципі, все, Левчик. Я думаю, що ви почули якісь підказочки для себе. Я вам бажаю гарного місяця і миру над нашою головою. Це саме важливе. Люблю, цілую, коментуйте, будь ласка, особливо в кінці місяця, щоб я розуміла, як воно у вас відігрується.